Володимир Фесенко, політолог, із нами. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Давайте чесно, будемо розбиратися, що означає енергія змін, що означає, наскільки можемо говорити про перезавантаження уряду, якщо, в принципі, це ті самі люди і нових прізвищ, а ми не побачили, принаймні поки. Але розпочнімо з того, що от повідомляють нардепи, які безпосередньо в залі знаходяться. Ярослав Железняк пише, що міністр закордонних справ Дмитро Кулеба не присутній на звільненні безпосередньо зараз. Головуючий каже, що не з наших причин, це цитата. Може, знаєте раптом, чому пан Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, поки що станом на зараз не присутній в залі?
Не знаю, да, але ну, це може вплинути на розгляд питання про його відставку.
Як саме?
Ну, я чув з різних джерел, що ну, пан Дмитро з одного боку ну, розуміє, що, скоріше за все, відставка неминуча. До речі, можу вам сказати, перші чутки про можливість заміни міністра закордонних справ я почув ще рік тому, у вересні минулого року.
Так.
Тому тут немає нічого дивного. Ну і ті, хто ну, знайомий з роботою міністерства, знають, там були певні проблеми, внутрішні проблеми, кадрові проблеми, організаційні, фінансові проблеми, проблеми з кадровим забезпеченням, ну і взагалі з ефективністю роботи на певних напрямах дипломатії, в першу чергу це країни глобального півдня. А тут одних особистих зусиль пана Дмитра не вистачало, потрібно було навести лад всередині міністерства. Якраз пан Сибіга, якого призначили першим заступником міністра, він і займався от наведенням цього внутрішнього ладу. Я так розумію, врешті-решт вирішили дати можливість пану Дмитру трошки відпочити. Я от вчора розмовляв з колегами, які займаються якраз зовнішньополітичними питаннями. Там різні варіанти, куди він може піти. Але якщо він, ну, скажімо так, ну, буде демонструвати якусь фронду, ну, я думаю, що це буде помилка. У нього є шанс у Кулеби залишитись, Дмитра Кулеби, залишитись, скажімо так, представником президентської команди і через певний час повернутися на якусь високу посаду. Взагалі, от нинішні кадрові зміни, вони ж давно планувалися, ще на початку року. Да, значною мірою це рокировки, перестановки. Але чому це робиться? Для того, щоб, ну от президент сказав, що деякі міністри там по 5 років на посадах. Далеко не всі. Але хто не по 5 років?
Малюська.
Малюська і Кулеба. Є ще один, якого не чіпають, тому що є, ну скажімо, дуже високий рівень роботи, ефективність – це Федоров. От єдиний, хто зараз залишився і хто 5 років працював, це Федоров. Але ми знаємо, як, ну, скажімо, високий рівень його роботи. А по Кулебі, Ну, до нього ставляться з повагою, він яскравий міністр, один з найбільш популярних міністрів в цьому уряді. Але ну в тому відчувається. Навіть оці конфліктні інциденти, які виникли останнім часом з його заявами, ну це, знаєте, прояв емоційного вигорання певного. Тому треба трошки відпочити. А далі, я думаю, що Кулеба, ну, точно буде на якихось високих посадах, і ми що про нього почуємо і побачимо його. Він залишиться, ну, на мій погляд, якщо не буде зараз якихось конфліктів з його боку, він залишиться активним представником президентської команди дипломатичного корпусу України. Так що тут така от ситуація. А по інших питаннях, ну, президент міняє кадри для того, щоб дійсно, скажімо так, надати імпульс, щоб вони більш енергійно працювали. Він виходить з того, що якщо людину призначають на нову посаду, він має продемонструвати високий рівень ефективності роботи, більшу динаміку, більше ініціатив. Ну, дуже часто так і буває. Коли призначили, ти працюєш більш енергійно. А потім от може виникати застій в роботі. Саме тому президент виходить з того, що періодично треба кадри міняти. Ми це бачили. Це його кадровий стиль. Ну, просто для розуміння. От про уряд Шмигаля згадав Зеленський. Так от, якщо порівняти склад уряду Шмигаля в березні 2020 року, коли його призначили, зараз, він помінявся навіть без нинішніх змін на 80%. Тобто він оновлений вже на 80% на даний момент. Якщо брати часи війни, так половину уряду теж помінялася за часи війни. Отак непомітно. Не так разом, як зараз, але 3 міністри поміняли у 2022 році, 2 міністра минулого року, 5 міністрів у відставку пішли, і зараз це вакантні позиції. Так чи інакше, ці, ну, скажімо так, кадрові позиції треба було заповнити. Тому я вважаю, що це, в принципі, були неминучі закономірні зміни. Наскільки вони будуть ефективними, час покаже. Зараз поки зарано робити висновки. Як свідчить досвід, деякі кадрові рішення, деякі заміни були дуже ефективними. От Камишин, наприклад. Його призначили не так давно міністром стратегічної галузі промисловості. Ми побачили, які позитивні зміни відбулися. Да, і зараз, ну, скоріше за все, він буде працювати в Офісі президента. Да, це як приклад того, що можуть бути ефективні зміни. А по деяких міністрах, от Стрільця звільнюють з посади міністра охорони навколишнього середовища.
Довкілля.
Да, ну, скажімо, там так великих досягнень не було, і от якраз застій проявився, тому і міняють цього міністра. А по Малюськи, наприклад, тут не тільки справа в тому, що 5 років попрацював, ну, кажуть, що він і сам хотів піти з посади, але тут інше завдання. От розширення сфери впливу і компетенції віце-прем'єра з питань європейської інтеграції. Вона має стати ще й міністром юстиції. Для чого? А тому, що значна частина роботи по європейській інтеграції найближчим часом – це імплементація європейського законодавства в українське правове поле. І тому Їй потрібен такий інструмент, як Міністерство юстиції. Так що це, я б сказав, концентрація, консолідація інструментів урядових, пов'язана з європейською інтеграцією.
Ну, фактично для деяких міністрів це підвищення, а для деяких поки що не зрозуміло. А ви помітили, до речі, пане Володимире, що ми поки що не бачимо таких формулювань, що поїде послом кудись? От цікаво.
<laughs> Ну, давайте не поспішати, да. Тут в кожному випадку конкретна ситуація. Я ж кажу, значна частина нинішніх кадрових рішень – це рокіровки, перестановки. Зокрема, це пов'язано з тим, що, ну, кадровий резерв обмежений. Президент робить ставку на тих, кого він знає, хто себе проявив. Ну, от простий приклад. Міністерство культури. Рік не було міністра там. Був виконуючий обов'язки. Ну, він досвідчений, скажімо так, адміністратор, але я чув навіть від дипломатів країн наших партнерів, що, ну, діє дуже обережно. Дуже обережно. Там є, наприклад, пропозиції по грантових програмах, а він не хоче брати на себе відповідальність. І, до речі, от чому призначають кадрового дипломата Точицького на цю посаду? Я думаю, значною мірою це пов'язано з тим, що зараз, зокрема, робота і в сфері культури, і в сфері інформаційної політики пов'язана з нашими партнерами, взаємодія з нашими партнерами. Тому дипломатична складова тут важлива. Ну, а Точицький попрацював заступником керівника Офісу президента певний час, має довіру президента, давно знайомий з керівником Офісу президента. Да, і тому я думаю, що враховуючи його досвід, його навички адміністративні, от вирішили, що хай попрацює на цій посаді. Це як приклад. Ставка робиться на досвідчені кадри, дійсно. Але в той же час, ну, кого звільняють, хтось просто переходить на іншу посаду, от як Камишин. По пані Верещук, ну, вже є інформація, я читав, що вона сама сказала, що переходить теж в Офіс президента.
Угу. От, пробачте, в цьому контексті і у Порхуна, пана Олександра Порхун, це Мінвет, він був виконуючим обов'язків Міністерства ветеранів, теж написав, що отримав пропозицію в Офісі президента очолити один з напрямків.
Но по Кулебі...
Тут велике питання про виконавчу владу, пане Володимире. Як би розгадати завдання головне, що підсилюють? Підсилюють виконавчу владу в сенсі ряд міністрів, да, кабінет міністрів, уряд, або підсилюють Офіс президента фахівцями, яким довіряє президент, до прикладу, його.
Ну, дивіться, Олексій Кулеба, він навпаки з Офісу президента тепер буде очолювати
Да, навпаки йде. От як ви бачите, що підсилюють, як на вашу думку?
Мінінфраструктури. Так.
Ні, ну, в даному випадку я б, знаєте, я б використовував інший термін, який на фронті використовують – ротація.
А як?
Угу.
Ротація. Коли є люди, які на передовій, на фронті, але втомилися трошки, їх перекидають на інший напрям, да, трошки відпочити, виконати інші функції, да, і навпаки. В даному випадку, ну, трошки про інше йдеться, але зміна функції.
Коли, знаєте, от приходить людина, там от попрацювала в офісі, добре себе проявила, от як Олексій Кулеба, його перекидають на роботу, він буде займатися тією самою роботою, регіональна політика. Але буде як міністр займатися. Зараз треба відновити роботу цього міністерства, воно буде працювати в оновленому форматі. А щодо тих, хто прийде в офіс президента, ну, подивимось. Я думаю, що це, скажімо так, прояв поваги до цих людей, працевлаштування. Але наскільки вони себе проявлять на нових посадах, від цього залежить їх подальша перспектива. Президент оцінює ефективність роботи, оце головне.
Пане Володимире,
На сьогодні, я б сказав, частина рішень – це вимушені рішення.
Пане Володимире, Верховна Рада станом на зараз звільнила Дмитра Кулебу з посади міністра закордонних справ України. 240 депутатів проголосували за, проти – 1, утримались 45, не голосували 44 нардепів.
Угу. Да, маємо цю новину.
Ну, це очікуване рішення. Були вчора збої певні наприкінці парламентського дня, тому що, я так розумію, недоопрацювали і мобілізацію всіх голосів. Оці 240 голосів, це ж було якраз і по тих звільненнях, які вчора були. А потім менше стало, тому що, ну, хтось відійшов, хтось там розслабився. Зараз, я так розумію, мобілізували ту частину депутатського корпусу, яка підтримує ці кадрові рішення. От ці голоси зараз і проявилися. Але з іншого боку, ну також от вчора стало очевидно, зокрема по Верещук і по Ковалю, що, ну, треба проявляти, ну, повагу до депутатського корпусу, треба прийти, відзвітувати, і тоді не буде проблем. Так що цей чинник теж треба приймати до уваги. Але поки що от енергія, от те, про що сказав президент, це скоріше імпульс.
Дякуємо.
Надати роботі людей, які і так працюють, але новий імпульс, переміщуючи їх з однієї посади на іншу.
Дякуємо вам, пане Володимире, за вашу аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку і говорили якраз про останні зміни, або, як висловився пан Володимир, ротації в Кабінеті міністрів України.